Так питай своїх призначених керівників воєнної адміністрації, куди ділися кошти? Це торкається і оборонних інфраструктури на передовій, в окопах і так далі. Це пов'язано те, що кошти йдуть на оборону країни. Та врешті-решт, щоб не кричати на ставці чи в офісі президента, запроси спеціалістів, порадься з ними, що потрібно зробити, щоб перекрити і були мінімізовані втрати енергетичних об'єктів цивільної інфраструктури. Ну це ж треба, ну вже ж йде четвертий рік війни, повномасштабної війни. Ну невже нічого не навчили, як у нас були б відключення? Пам'ятаєте ж, ну було ж, пережили це. Ну, возьміть, як ці уроки гіркі, ви